Сергій Михайлович, а от інфекційні агенти при хронічному ларингіті також не мають значення, як і при хронічному фарингіті?
Саме так. Саме так. Мікроби не спричиняють хронічного запалення. Ну, все одно, що після опіку шкіри з ранової поверхні брати мазок і говорити, що виявлені мікроорганізми призвели до термічного ураження шкіри у такого хворого. Але, ну, або інший приклад, трофічну язву візьмемо. Є ураження шкіри, є і мікроби, які ми висіємо, але ж не мікроби викликали цю язву. Тому ми зараз з вами прийшли до розуміння хронічного запалення носа та пазух. Точніше, ще не повного розуміння, але шлях наукових досліджень вже намічений. Я думаю, що в найближчі років 10-20 ми будемо мати реальне відображення, як підходити до цих процесів.